На Львівщині стартував новий цикл навчань в рамках роботи Об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи «Україна». Цього разу бійцям батальйону тактичної групи п'ятдесят четвертої бригади випала нагода протягом п'ятдесяти п'яти діб переймати передові бойові методики у вітчизняних та закордонних інструкторів.
І вони своїми діями неодноразово доказали, тому що вони гідні представляти оперативне командування на даному етапі навчання.
Курс підготовки пройде у стовідсотковій відповідності до стандартів та процедур НАТО. Розпочнеться він традиційно із індивідуальної підготовки бійців, а завершиться комплексним навчанням батальйонно-тактичної групи із використанням танкових, інженерних підрозділів та артилерії. Додатково військовослужбовці практикуватимуть тактичну медицину, протидію саморобним вибуховим пристроям, опанують контрснайперські методики, відпрацюють ведення бою в місті, виживання в лісі та орієнтування на незнайомій місцевості. Протистоятиме п'ятдесят четвертій бригаді досвідчений та тренований підрозділ умовного ворога – батальйон «Обфор», тож легким навчання не буде.
Uh, it'll be it'll be very difficult um, when we get to the company.
Курс буде дуже складним, особливо під час ротного та батальйонного злагодження. Солдати спатимуть мало, боротимуться із силами обфору, використовуючи лазерну систему Майлз. Це система, яка дозволяє нам підраховувати умовні поранення та обстріли під час навчального бою зі сторони противника та ротаційних сил.
Самі ж піхотинці зізнаються, що розслаблятися на навчаннях і не збиралися, навпаки, візьмуть від іноземних колег по максимуму, вже знають, на що звертатимуть найбільшу увагу.
Тактика в лесу, мы в лесу еще не пробовали тактику. И там выходы ночные тоже в лес, захваты э, опорных пунктов противника, это тоже хотим подучить чуть-чуть.
Нагадаємо, що в рамках діяльності Об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи «Україна» підготовку за стандартами НАТО пройшли вже одинадцять батальйонів Збройних сил України. Олексій Мазурін, В'ячеслав Назаренко, Олексій Дворник, Військове телебачення.